Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Прошу.
Батько, мати, брат, сестриця і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Дуже гарно, прошу.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Так, похлопаємо. Дуже я вам, дітки, дякую. Сідайте. Бачите, ну завдання кожної сім'ї привити любов до батька, до матері, має привити любов до сім'ї, до своєї рідної землі. Щоб ви знали, що це перше завдання – навчитися любити себе, свій народ, свою землю. І я думаю, у нас це все вийде, якщо ми будемо з вами разом працювати. Все в нас буде добре. А тепер у нас кожна дитинка, за виключенням двох помічників, мала віршик. Значить, ви, дітки, зараз розкажете, я не буду вибудовувати сценарій, бо йде багато часу. Але кожна дитинка розкаже віршик і скаже, як вона хвилювалася, як вона турбувалася, коли йшла до школи, і що вона відчувала. Не буде такої... З місця, Віталій, з місця. Такої, ви тільки будете ставати на ножки. Ставай на ножки. Так.
Прийшла осінь, закричала журавлями в ранній час. І дзвінок мене покликав перший раз, перший клас.
Так, прошу.
Школа наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крил.
Валя казала, далі. Валя, ти казала свій? Аня.
Я іграшки сховала і тихо їм сказала, у ящику тепленький, ви спіть, мої маленькі, а я книжки складу, до школи вже йду.
Прошу.
Отож прийміть до себе нас у цікавий перший клас. Діти ми усі слухняні, колектив пластичний знаний, з задоволенням ідем. Я сьогодні перший раз вирушаю в перший клас, постараюся я всьому першу бути я у ньому.
Бігай, сміються діти, але ж дзвоник задзвенить, та не тихо, ніби діти поховались до мить.
Наша школа. Вся вона?
Вона гудить, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Молодець.
Тарас.
Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло минати, як добро творити.
Дуже.
Не хвилюйтесь, мама й тата, ми вже не дошкільнята.
Лєрочка.
Ми сьогодні в перший раз всі зібрались в перший клас.
Ірочка.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителько моя. Дуже радісно і привітно йде до тебе дітвора.
Наташа.
Здравствуй, школа, рідна школа, ширше двері відчиняй, ми прийшли до тебе вчитись, час гостину всіх приймай.
Міш, Мішка, Міш.
Батько, мати, брат, сестри і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу. З гілок тополь злітає листя, кружляє, падає до ніг. Уперше діти урочисто переступають цей поріг.
А вже про Україну розказує.
А Віталій професор.
Да, так, дальше. Так.
Як захочеш щось сказати, треба руку лиш підняти. І не можна воркувати, щоб уроки не зірвати.
Ви чуєте?
Через 5 хвилин урок і почує дзвінок.
Чудово, ну бачите, як добре. Трошки.
Вересень приніс нам телеграму. Шкільний на вас чекає вже дзвінок. Беріть портфелі за руку тата і маму і поспішайте на найперший свій урок.
Дальше. Так, оце.
Бджілки на квіти, квітоньки тако, там люди, як мед у полі бджоли.
Молодець.
Жовтіє листя на тополі, летять у синьому хмарки, відкриті двері наші школьні, йдуть до школи першачки.
Дівчатка. Арінка, ну вирішуйте, ви вирішили, хто перший? Да, ну кажи, Арінка.
Мама з татом розповіли, наказали і веліли, що на пальці не лежати, стільчик також не гойдати, а сидіти треба прямо, як учила мене мама. Ми всі наділи форму, зібрались в перший клас. До школи поспішали, полай
Як гарно.
Я підріс, я уже школяр. Мама каже, свято в наше, і я уже йду у перший клас.
Як гарно, настояще свято. Прошу.
Українці, українки люблять свою славну землю, батьків своїх, свою рідну Україну.
Так, ви чуєте, діти, другий раз хлопчик сказав, що люблять українці свою землю. Якщо ми її любимо, свою землю, давайте ми оці сердечка, які у вас є на партах, подаруємо серцю України. І скажемо: Україно, ми будемо з тобою, ми твої діти, ми будемо старатися гарно вчитися, зростати хорошими людьми. І в майбутньому ми прославимо тебе, Україну. Як ви кажете, діти, зробимо так? Зробимо так. Так, ну що ж, по черзі, у мене тут такий сухенький клей. Бігом до мене. Я тобі помашу клеєм, а ти бігом прикріпиш. Давайте, бігом. Прикріплюй. Сюди його, прикріплюй своє сердечко. Так, одне коло одного, де бачите, вище, нижче, а я буду бігом старатись, бігом вам допомагати, бігом, бігом. Давайте, діти. Давайте, давайте, притискайте ручкою його там, я його помашу клеєм, прошу. Так, вище, нижче, збоку, де вам зручно. Так, ви бачите, що ми родичами стаємо? Нате, мої хороші. Ой, як я хвилювалась, ви навіть не знаєте, а ви такі всі хороші. Нате, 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 ой, які ви золоті. Я вже вас всіх взяла за своїх додому, ви знаєте, так ви мені сподобались сьогодні. Ой, які ви хороші, нате, мої золоті. Нате, нате, нате. Ой, які ви мої хороші.
Стол.
Давай.
Або пан стол, а то стол.
Ой, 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 біжить. А ну давай. От тут його візьми, причепи. Діти, всі зробили цю добру справу? Я не знаю, батьки, як ви, але я дуже вірю, що справді буде життя на Україні гарне, і вашим дітям буде добре, і все в нас поправиться і налагодиться в житті. От, адже ваші діти, подивіться, що зробили. Подарували надію нашій Україні. Підніміть руку, хто скаже, не сподобалось мені в школі і сюди я більше ніколи не прийду.